Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо з вами тему кількісні числівники, іншими словами цифри, від нуля і вище. Давайте спочатку прочитаємо основні. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. І наступне 100, 1000, 10,000, 100,000, 1 мільйон. Тепер давайте розберемося, як ми будемо формувати ці цифри. Цифри від 0 до 12 треба просто вивчити і потім на їх основі вже вчитися формувати цифри далі. Хочу зауважити, перш за все, що в німецькій мові числівники читаються спочатку одиниці, потім десятки, тобто задом наперед. Це для нас трохи незвично, але до цього треба звикнути. Тому формула формування цифр від 11 до 19 – це одиниці плюс десятки. Наприклад, цифра 13 в нас складається з цифри 3 одиниці і 10 десятки. 3 в нас буде drei, а 10 буде zehn. І якщо ми складемо докупи, виходить, що dreizehn – 13. Цифра 14 складається так само 4, 10, 4, 10, 15, 15, 16, 16 і так далі. Як бачите, все просто. До назви одиниць ми додаємо zehn, тобто 10, і отримуємо потрібне число. Дивимося далі. Утворення цифр від 21 до 99. Спочатку я вам прочитаю. 21. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Як бачите, формула одиниці плюс und і плюс десятки з закінченням zig. Und, як нагадую, це в нас і. Тобто, наприклад, число 23 спочатку розкладемо на 3 одиниці та 20. 20. 3 und 20. І в нас виходить 23.
Число 54 ми розкладаємо на 4, 4 und і 50 буде 50. 4 und 50. 54. Якщо ми, наприклад, візьмемо цифру 78, то ми спочатку розкладаємо на 8 та 70, і це в нас буде 8 und 70. І так далі. Нагадую, задом наперед одиниці, потім десятки. І тепер давайте розглянемо з вами, як ми утворюємо просто десятки. Як буде цифра 10, ми з вами вже вивчили до того, це 10, тому почнемо з 20. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 і 100. Розглянемо формулу утворення. Ми утворюємо за допомогою закінчення zig та одиниць. Наприклад, цифра 40 починається від 4, 4, і додаємо закінчення zig. 40. Цифра 80, 80. Деякі числа в нас формуються з невеличким відходом від формули. Зверніть увагу, цифра 30 утворюється за допомогою закінчення не zig, а sig. Dreißig. Цифра 20 у нас утворюється не за допомогою одиниці zwei, а zwan. Zwanzig. Тобто корень трохи в нас змінюється. І так само не за правилами утворюється цифра 70, того що 7 буде sieben, але ми тут беремо тільки корень sieb. Siebzig. Тобто ми губимо закінчення n. Siebzig. Ці три цифри просто треба запам'ятати. На цьому на сьогодні в мене все. Я сподіваюся, що все було зрозуміло. Якщо залишились у вас якісь питання, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, я рада на них відповім. Порядкові числівники та дробі я зроблю в окремому файлі, в окремому уроці, і ви зможете з ним ознайомитися трохи пізніше. Дякую вам за увагу і до зустрічі!